Вітаю вас, любі глядачі. Сьогодні ми будемо спілкуватися з головою Херсонської міської військової адміністрації Ярославом Шаньком. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Ну і перше питання. Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли своє призначення?
Абсолютно нормально сприйняв, готовий до роботи. Розумію, що викликів багато і багато непростих задач, але будемо справлятися і виходити з цих ситуацій, скажімо так.
Які цілі в роботі ви визначили для себе як пріоритетні?
Ну, звичайно, пріоритет зараз – це основне, це безпека, це функціонування критичної інфраструктури, щоб кожен херсонець був зі світлом, водою, газом, в зимній період з теплом. Це найголовніше, це щоб кожен херсонець міг отримати кваліфіковану медичну допомогу, гарантії соціального захисту, наскільки це можливо зараз і тут. Але ми розуміємо, що найважливіше зараз для херсонців – це безпека. І, звичайно, один з найголовніших пріоритетів, щоб це все забезпечити, це підтримка сил безпеки і оборони наших воїнів, які тримають фронт і дають гідну відсіч ворогу.
Які зміни ви вже впровадили у підході до керування, так порівняно з попередньою владою, і які плануєте впроваджувати?
Ну, дивіться, я не хочу порівнювати якісь там свою роботу з попередниками, нехай там оцінку надають люди, але для себе там вибудовую свої якісь принципи і бачення, як організацію різних процесів. З своєї сторони, мій стиль більш структурований, так, я звик до того, щоб кожна сфера працювала і мала там свою організацію, структуру, щоб кожен елемент тієї чи іншого сфери працював і знав чітко свої задачі і цілі, до яких іти. Це найголовніше зараз для мене – вибудувати таку структуру і систему, а потім будемо дивитись на результат.
Які найбільші труднощі ви вже побачили за час роботи?
У нас у всіх найбільша трудність – це безпекова складова, звичайно. Тобто саме головне це, і, на жаль, таке, що всіх тривожить, це безпекова складова. Працювати в таких умовах надзвичайно нелегко. Не те, що мені там особисто, а взагалі персоналу, особливо там комунальникам і так далі, всім дотичним, хто робить місто кращим. А з точки зору роботи, то, звичайно, це кадрова ситуація. Дуже така кризова, я вже неодноразово говорив, у всіх сферах з приводу кадрової ситуації. Кадровий голод, і він якраз зумовлений першою проблемою – це безпековою складовою. Це взаємопов'язано. Все інше ми напрацюємо і будемо робити так, аби результат був.
Як ви вважаєте, чи достатньо вашого попереднього досвіду, аби охопити всі потреби жителів міста?
Досвід попередній є, я був заступником обласної адміністрації 2 роки.
Теж опікувався над важливими напрямами соціального захисту і медицини, і ветеранського напряму. Однак зрозуміло, що досвід – це таке питання, яке набувається постійно, і говорити, що десь його достатньо або недостатньо, вважаю, не зовсім правильно. Досвіду завжди буде недостатньо по будь-якому напряму, тому що він набувається завжди з тією чи іншою ситуацією.
Скільки зараз людей проживає в Херсонській міській територіальній громаді, у Херсоні, і як вдається підраховувати кількість населення зараз?
За нашими даними, зараз в громаді десь 77 тисяч людей, біля 80 безпосередньо в місті, десь біля 65 тисяч людей. Підраховуємо ми різними силами і засобами. Не буду говорити на камеру, тому що це різні є моменти, як підраховується населення, в тому числі і з інформації управлінь статистики і багато інших процесів, де задіяні, скажімо так, людський ресурс. Тому ми системно відслідковуємо динаміку збільшення або зменшення проживаючих херсонців в місті та громаді.
Чи повертаються зараз люди в Херсон, чи навпаки ви спостерігаєте відтік населення?
Порівняно з початком року, це невеликий відтік, все рівно є населення, зрозуміло, хоч і не дивлячись на те, що зараз там ситуація не холоди, скажімо так, а навпаки, да, літо, і, як правило, там, порівнюючи з минулими роками, то в теплі пори року люди приїжджали там до себе там, додому, там деякий час побути і виїжджали знову. То з початком року ми невеликий відтік все рівно, але він є, бачимо, і це зумовлено, звісно, безпековою ситуацією, особливо в прибережних районах міста.
Говорячи про небезпечні райони, чи проводиться робота щодо евакуації людей?
Звичайно, цей процес іде постійно. З моменту деокупації ми розуміємо, що безпекова ситуація складається в різний час по-різному, і особливо, якщо брати прибережні райони чи мікрорайон Корабел, безпекова ситуація дуже напружена, скажімо так. І тому процес евакуації йде постійно. Звичайно, безпекова ситуація впливає на динаміку. Якщо там якийсь масований інтенсивний обстріл, є поранені, це зумовлює людей все-таки брати там речі і виїжджати. Більш-менш, там, якщо може бути десь якась спокійна ситуація, то може призупинитись. Все залежить від безпекової ситуації. У нас задіяні різні сили і засоби, і силами громади, і наших людей, і силами волонтерів. Велика їм подяка з небезпечних районів, типу мікрорайон Корабел, Антонівка. Дуже допомагають хлопці і дівчата, які на волонтерських засадах виїжджають туди, ризикуючи життям і здоров'ям, і евакуюють звідти людей. Допомагає дуже поліція, Ну, звичайно, і там, маючи відповідне обладнання там і транспорт, тому велика подяка всім, хто дотичний. І ще ряд багато сил і засобів, які допомагають, всім вдячний, хто, ризикуючи власним життям, рятує інших людей, вивозить в більш безпечні місця.
Чи ведеться якась протидія мародерству? Адже це одна з причин, чому люди не хочуть покидати свої домівки.
Так, ми на тісному зв'язку з поліцією і про всі факти, які нам стають відомо, які попадають в більшу зону ризику, скажімо так, ми зорієнтовуємо поліцейських для того, щоб, враховуючи безпекову ситуацію, могли забезпечити той чи інший нагляд за цими територіями. Ми розуміємо, що в більшій ступені зосереджена ця проблема в прибережних районах, де дуже складна безпекова ситуація, і саме цим користуються недобрі на руку люди, скажімо так, які можуть проникати в ті чи інші домоволодіння. Однак саме по цьому питанню ми на тісному зв'язку з поліцією.
Внаслідок постійних атак у Херсоні і в Херсонській територіальній громаді спостерігаються перебої зі світлом. Як вдається врегульовувати цю ситуацію, чи ведеться робота і взагалі коли можливе 100% відновлення?
Тут проблема не тільки зі світлом, а взагалі з усією критичною інфраструктурою. Ворог систематично атакує з різного виду озброєння постійно і завдаючи таку спеціальну тактику терору цивільного населення, розуміючи, що таким чином населення буде виводити на якийсь суспільний накал, скажімо так, соціальний накал. І однак вдячні нашим всім комунальщикам всіх служб, які забезпечують оперативне реагування під такою безпековою ситуацією, постійними обстрілами, виїжджають, проводять ремонтні роботи і відновлюють оперативно, відновлюють ті чи інші об'єкти інфраструктури. До речі, так, дійсно, нещодавно буквально була проблема зі світлом мікрорайону Корабел, теж відлагодили, зробили, велика подяка. Але ви розумієте, яка там ситуація, як туди їхати, як там проводити роботу. Тобто ці питання повинні розуміти, усвідомлювати, що просто так, це не дуже нелегко, скажімо так. Але говорити про якийсь 100% захист не є можливим у зв'язку з тим, що, як я сказав, місто, громада обстрілюється з усього виду озброєння. Дрони, танки, артилерія, міномети, все що завгодно може летіти, і сказати, що якийсь універсальний спосіб захистити той чи інший об'єкт немає. Але ми робимо все, щоб максимально зробити, щоб він був захищений. А там ще все залежить від обставин безпекової ситуації і багато і супутніх факторів. До прикладу, там застосування керованих авіабомб, ви розумієте, який він надає там ущерб.
Повертаючись до безпекової ситуації, до дронових атак, зараз фактично йде полювання дронів на херсонців. Чи вдається якось протидіяти цьому і чи є змога убезпечити населення?
Так, дронові атаки – це взагалі одна з найбільших проблем нашого міста, громади. Ми розуміємо, чому, наскільки ми наближені до лінії ведення вогню і да, безпрецедентна така ситуація обласного центру і наближення до ворога. Якщо порівнювати з тим, що минулого тижня ворог застосовував там більше 1100 дронів, і наші військові змогли їх подавити там біля 900, біля такої цифри. Тобто ви розумієте, яка це кількість, які це сили і засоби для того, щоб подавлювати. Я неодноразово говорив, якщо б захисту в Херсоні не було, то це місто перетворилось на пустелю. Просто і неможливо взагалі тут було жити, функціонувати і пересуватися. Наші хлопці роблять все можливе, щоб зробити захист. Ми допомагаємо силами і засобами, наскільки це можливо, але потрібно розуміти, що дрони – це дронова така війна, це війна технологій, постійно розвиваються ті чи інші технології, тактика і так далі. І тому в деяких випадках приходиться пристосовуватися, адаптувати систему захисту, це зрозуміло. Як би там що не затягнути чи поставити, на 100% захистити там повністю місто теж не є можливим, оскільки є і безпекові фактори, де є вкрай небезпечні райони, куди теж неможливо дістатись. Потрібно розуміти, що ворог теж не стоїть на місці і аналізує ті чи інші тактичні заходи або дії наших хлопців і теж застосовує заходи протидії, скажімо так.
Одна із мір – це режим світломаскування. Чи дотримується населення цього режиму і взагалі чи можливо це якось контролювати?
Ну, в більшій степені дотримуються. Ми розуміємо, що це важлива така міра, яка прийнята, тому що це теж додатковий якийсь сигнал для ворога, скажімо так, і орієнтування для ворога, тому важливо чітко кожному херсонцю розуміти, що цей елемент є важливим. І нещодавно я там, як тільки прийшов на посаду, звертав на це особливу увагу, тому що ввів своїм розпорядженням в дію рішення Ради оборони, де було прийнято саме там зміну режиму маскування. Тому це є важливий елемент, звичайно, і на нього потрібно звертати увагу. Були деякі суб'єкти господарювання, не буду їх там озвучувати, всі херсонці там, можливо, чули, знали про них, які там, можливо, там чи з неуважності забували там виключати якесь своє освітлення свого закладу, чи ще щось. У нас, в принципі, є розуміння, завжди виходили на контакт і оперативно це вирішували питання. Якщо там немає когось там Такого протидії якоїсь, знаєте, люди все розуміють, вони тут проживають і бачать, яка обстановка, і тому кожен розуміє, наскільки це важливо. Бувають випадки, ми їх врегульовуємо. Інколи мені в соціальних мережах пишуть, що є така ситуація, ми оперативно реагуємо, передаємо інформацію і якихось там резонансних там конкретних випадків щодо там відмов категоричних не було.
Щодо соціальної сфери, які галузі в місті забезпечені на 100%, які іще мають певні нагальні потреби, ну і, зокрема, стосовно лікарень, наскільки вони забезпечені і чи безпечно в них перебувати людям?
Заклади охорони здоров'я намагаємося максимально забезпечити при підтримці обласної адміністрації, Міністерства охорони здоров'я всіми необхідними медикаментами і найголовніше безпековими умовами, скажімо так. Є ще заклади, над якими потрібно попрацювати, щоб покращити безпекові умови. Вони працюють в штатному режимі, як я вже говорив, одна із найголовніших проблем – це кадрова складова, це відсутність або критична необхідність в вузькопрофільних спеціалістів. З цього питання ми виходимо за допомогою Міністерства охорони здоров'я з різних областей нашої країни. Вахтовим методом приїжджають спеціалісти, працюють тут на певний період, так, і таким чином міняються. Якось отак і виходимо з цієї ситуації, тому що потрібно розуміти, яка безпекова ситуація. У нас багато медиків, на жаль, страждає і гине, але дякуючи самовідданості медиків, людей, які тут живуть і працюють, ми тримаємо це питання і допомагаємо людям. Медики надають кваліфіковану медичну допомогу в різних випадках. Зокрема, зрозуміло, що з поранених багато з травм уламкових пошкоджень, так і так далі. У нас проводяться в місті і в області операції на серці, зокрема, навіть в таких умовах.
А щодо закладів комунальної сфери?
Найголовніша складова, як я вже сказав, це люди, це кадрова складова. Не вистачає кадрового, да, потенціалу, зокрема, якщо там привести приклад один із комунальних підприємств, яке там забезпечує місто водою, то там десь 1/3 людей немає, скажімо так, вільні посади. Тобто це велика кількість людей, особливо великий об'єм роботи. Наприклад, з 900 посад там 300 можуть бути вакантні. Тобто така історія. А з точки зору забезпечення матеріально-технічного, то ми вдячні нашим міжнародним партнерам, які забезпечують технікою, різним обладнанням наші комунальні підприємства, завдяки яким наше місто може жити. Можуть прибирати, можуть функціонувати різні системи і працювати на цьому обладнанні можуть люди. Але, звичайно, сказати, що на 100% задоволені потреби, це, звичайно, ні. Багато є в чому є і потреба в усіх галузях. Не можна сказати, що якась галузь там забезпечена на 100%. Потреба завжди є і буде, враховуючи те, що дуже багато техніки страждає від обстрілів, І потрібно це враховувати також.
Досить нашумілою була тема будівництва підземних шкіл, розкопування котлованів. Чи функціонують зараз в Херсонській міській територіальній громаді підземні школи? Якщо так, то скільки їх і чи планується відкриття нових?
Так, ну було 4 об'єкти, на які були виділені державні кошти. Наразі вони не функціонують, тому що вони недобудовані були, там і не запущені, скажімо так, і жоден об'єкт недобудований, не зданий в експлуатацію. Взагалі будь-які процеси ремонтних робіт чи будівництва призупинені наразі. Я вже казав про це, йде перевірка і аналіз тих робіт, які виконані, наскільки вони відповідають актам виконаних робіт, як здійснювали свою роботу чи ті чи інші підрядники. І це такий дуже теж нешвидкий, скажімо, процес. Потрібно зібрати всю інформацію для себе, проаналізувати, потім прийняти рішення, там, якщо були якісь порушення чи ще щось там, до розриву, наприклад, з підрядниками якихось договірних обставин, так, і там повідомлення про охоронні органи, якщо були такі порушення. Тобто це потрібно дивитись аналіз всіх виконаних робіт і документів. Це теж такий непростий процес, скажімо так. Щодо доцільності, я вже казав, що Херсон знаходиться в зоні активних бойових дій. Навчальний процес тут неможливо розпочинати різного формату, навіть так. Але якщо говорити про майбутнє, там, то, звичайно, будь-який соціальний об'єкт, зокрема школи, вони всі повинні бути з укриттями. Це однозначно, зі сховищами, і ми це всі розуміємо. Як навчальний процес, звичайно, там вони в Херсоні зараз використовуватись не можуть. Як укриття, там так, звичайно так, чому ні. Але навчального процесу в зоні активних бойових дій, бути не може.
Ви говорите про перевірки, тобто відбувається фінансовий аудит певних рішень, так, попередньої влади. І якщо відбувається, то скажіть, відносно яких рішень?
Відбувається перевірка тих чи інших рішень, не тільки там рішень попередньої влади, а й добросовісті виконання робіт підрядників, які були, виконували цю роботу, наскільки вони відповідають заявленим вимогам, які так повинні були робитись там і так далі.
Чи відмінили, чи плануєте ви відміняти якісь рішення попередніх очільників?
Ну, це покаже час, поки жодних рішень я не відміняв. Я ж кажу, деякі процеси поставив на паузу для того, щоб для себе вивчити, зрозуміти, наскільки вони доцільні чи потрібні взагалі. А там покаже час. Якщо це буде потребувати, то будуть прийматися мною такі рішення.
Як ви ставитесь до критики і чи ви звертаєте увагу на те, що говорять, чи дослухаєтесь радше до власного бачення?
Абсолютно нормально ставлюсь до критики.
Якщо особливо вона конструктивна, це нормальний процес. Якщо це якась просто незрозумілі якісь речі, не звертаю на це увагу.
Чим зумовлені кадрові рішення в міській військовій адміністрації?
Так, я казав, що це нормальний процес з приходом нового керівника будь-куди. Це військова адміністрація, чи якесь підприємство, чи якийсь напрям роботи. І я для себе вибудовую, бачу принципи тієї роботи, яке б я хотів бачити, ту команду людей і спеціалістів теж, яких я хотів бачити, і нести за них і за результат відповідальність. Тому це в цілому це нормальний процес. Звичайно, кадрові рішення вже якісь прийняті, і вони ще будуть прийняті, в залежності від того, який стан справ в тому чи іншому напряму, і в залежності від того, як бачать там керівники різних напрямів розвиток своєї сфери, в першу чергу направлені на те, щоб зробити місто і громаду сильнішу в таких умовах, яких зараз є.
Владі часто закидають причетність до якихось корупційних схем. Скажіть, як ви плануєте вибудовувати свою роботу, щоб не було таких висловлювань відносно вашої діяльності?
Максимально прозоро і відкрите, мені нема що там приховувати. Якщо якийсь є інтерес з боку суспільства чи засобів масової інформації, готовий йти на контакт, показувати, розповідати. Але ну, зрозуміло, що деякі там питання, там, які стосуються захисту, то все є різні питання, да, доступ до яких там може бути на широкий загал. Якщо це питання якісь безпекові, не все теж можна там обговорювати. Що стосується там прийняття законності тих чи інших рішень, є правоохоронні органи, які можуть надавати оцінку, та й зі своєї сторони готові сприяти, надавати там відповідні документи, там нічого не приховувати.
Чи є у влади план дій у випадку можливого наступу армії РФ з лівого берегу? Можливо, планується загальна евакуація, чи які міри і чи передбачені вони взагалі?
Звичайно, план дій на ті чи інші безпекові виклики, надзвичайні ситуації, передбачені, визначені сили, засоби, ті дії, які потрібно вживати в першу чергу, але детально про них говорити ми не можемо для того, щоб там не зорієнтовувати ворога, але як мінімум точно для всіх повинні бути зрозумілі дії в плані того, що найголовніше – це зберегти життя і здоров'я людей. Це найголовніша ціль. Але в залежності від цього вже будуть і є визначені певні заходи.
Чи ведеться облік кількості зруйнованих і пошкоджених будівель, і чи ведуться підрахунки ушкоджень, попередні підрахунки?
Звичайно, є і ведуться, і фіксуються, наскільки це можливо у безпекових умовах. Ви повинні розуміти, що, там, до прикладу, в Нафтогавані, у мікрорайоні Корабел Острів, да, дуже важко щось зафіксувати з точки зору безпекової ситуації, але наскільки це можливо, ця інформація ведеться, фіксується, деяких вже, да, деяких там при покращенні безпекової ситуації буде це все зазначено.
Чи є план, попередній план відбудови міста після завершення бойових дій? І якщо так, то з чого почне свою відбудову Херсон?
Якщо говорити за майбутнє, це найголовніше – це забезпечення міста функціонування критичної інфраструктури, щоб кожен мікрорайон міста був забезпечений світлом, водою, газом і теплом, як я це вже сказав. І найголовніше – це відбудова домівок для людей, куди вони можуть повертатися і де можуть жити. Забезпечення функціонування медичної галузі в нормальному режимі всіх закладів охорони здоров'я, закладів освіти, всієї соціальної сфери в цілому. Плани завжди є, але потрібно і розуміти, які виклики зараз перед нами стоять, і найголовніше – це зараз безпекова складова. Тримати стрій, скажімо так, і забезпечити безпеку людей – це зараз пріоритет номер один.
Дякую вам за розмову. Сьогодні ми спілкувалися з головою Херсонської міської військової адміністрації Ярославом Шаньком.